Це бомбосховище Чернігівського пологового будинку. Тут під час повномасштабного наступу росіян народилося більше тридцяти немовлят.
Це сховище на сто людей розраховано, бачите, воно радянських часів. Тобто воно в прилічному у нас в стані, і воно пригодилося нам в війну. Тут відбувалися і пологи, і знаходилися жінки.
За словами гендиректора, ніхто не готувався до війни, але російський наступ на Чернігів пережили. Зараз це бомбосховище не використовується під час повітряних тривог. Укриттям служать підвали під пологовим будинком, але готують це бомбосховище на крайній випадок. З його облаштуванням допомагають благодійні організації.
Коли я сюди перший раз спустилася в це бомбосховище, ви знаєте, як люба жінка, я хотіла приходити народжувати в роддом. Ми самі запропонували їм допомогу. У нас дуже було багато підгузків, багато було дитячого харчування, були якісь такі ще дитячі речі, які ми могли їм запропонувати.
Міська організація Червоного Хреста передала сто ковдр, сто післяродових наборів для немовлят, харчі та воду.
Можете порівняти, оце наша ковдра шерстяна. В принципі, вона в сховищі холодно, вона набирає на себе вологу. А це подарок отих сто ковдр, які не бояться вологи, і вони іменно для сховища розраховані.
За словами Василя Гусака, післяродові набори зараз роздають родинам, які народжують у Чернігівському пологовому. Олена Лазаренко каже, отримати допомогу від Червоного Хреста жінки з дітьми можуть і звернувшись напряму до міської організації.
Я запрошую всіх мамочок, молодих мамочок з дітками, щоб вони зверталися в нашу міську організацію. Ми можемо надати памперси, дитяче харчування, дитячі набори. Потім у нас дуже багато дитячого одягу.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.